Шоста вечора, субота. Йдемо на розвідку. Заходимо до лісу. Говоримо тихо. І збираємо маленькі грибочки. Оцей на дорозі треба забрати, бо його видно. А от такий тут збоку ми залишимо на завтра. Завтра в неділю прийдемо. Що дивись, скажи?
Які гарненькі.
Ой Боже, красота!
Диви, ще один.
Ті лишаємо, ці збираємо. О Боже, який красивий слимак. Фу, блін.
Диви, які гарні.
Давай, шукай, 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 шукай. Я знаю, що гарні. Блін, відламався. А от знову є. В цьому містечку гарненькому. Боже мій, красотуля!
Нічого собі, Диви, там ще.
Бо оце щось неймовірне тут. О, подивіться. Оце краса. Краса твоя. А зараз такі погрижені, блін. Ото слимаки голодні, я в шоці. Так, ми це забираємо і далі шукаємо. А от тут теж якийсь бомблик маленький, але є. Але згрижений. Я не знаю, на коштому то лишати. Де я, ну покажи.
Подивись один. Тут он
Все. Все гризуть, я не знаю. Ой, де воно є? Отут. І ось тут. Ще згрижено в ніц. От такі не справи тепер. Але дебіл, це просто тако понадушували, блін, цілу купу тих грибів. Дивіться, якого роздушив, жесть просто. О, ідіот.
А цей прям
А тут збоку прям та. Прям супер красень, я офігіваю. Тут десь покажу вам, які ми молдавани. Там десь росло, роздавили. Тут десь щось було, теж роздавили. Коротше. Зараз подивлюсь, а ну.
Він просто прямісінько на дорозі, то я його вже забрав.
Прямісінько на дорозі, ясно. Тут якісь крихти від грибів. Там якісь крихти тихонько.
Тут згрижений місце, це капець.
Ану, ану.
Дивись.
Ой, блін. Погані справи. Ну нічого. От тобі така й дорожка. На якій грибів трошка. А тут є щось, нема нічого. Ну нема, то нема. І далі є щось тут, о, дивіться. Ну, зрижений в ноль. От вони в ноль зрижені. Збоку є. Раз, два. І я в шоці. Як вони лізуть. І ніхто їм не дасть вирости. Два варіанти. Або люди знайдуть,
Або слимаки з'їдять.
або слимаки з'їдять. О, добре каже.
Все, буде тут шпорти, треба інше місце шукати. Хватає, тут такого наробили, що ого, як свині. Ой, бляха-муха, хтось тут у нас порився, позбирав якісь грибочки. І то не ми. Хтось знайшов наше золоце. І що тепер буде?
Кнопочку.
О, тут далі кнопочка є. Як завжди на цьому місці. Раз кнопочка. Ой. Другий раз кнопочка.
Тут гарно.
Третій вже нормальний. Такий собі. Де він впав? Таке вже щось можна брати. І не треба в слойку різати. А, о, диво, по-моєму, ще один бачу. О, це вже красивий. А саме головне, не поїжджений слимаками. І що це у нас є? Велика і довга дорога. От такої. Я де вчора знімав був, що було три грибочка рядом. І тут, бачите, а тут оп. Там два. Чи як це об'яснити? Взагалі недоїдка. Тут раз. Якісь приколи. Коротше, кидаю відро та і все. Десь тут може ще щось є. Якісь бомблики. Нема, то нема, прийдемо завтра, буде видно. Каже, що де є? Ну, до речі, це той, що ми вчора лишали.
А де другий?
Він маленький є, а тут якийсь розкувирений є.
А де
Ну що, ну не ми з'їмо, да? З'їсть слимак. От такі справи.
Ти казав, що є десь другий.
Десь мусить бути другий, дивися. Третій, четвертий, п'ятий, вони тут багато ростуть. Це чудо мене просто дивує. Як можуть о, такі во пімпочки в лісі рости, га? Ну що вони такі ті гриби роблять з нами? Капець, і що, я їх накриваю. Ну, а завтра прийду та і все. А отут наглядний приклад, що роблять люди. Тако подивіться на стежечку. А вона вся перерита, перерита. Туди, грубо кажучи, до кінця стежки. Не знаю, чи вони знайшли більше, ніж я. Більше, ніж 2 грама білого. О, диво, якийсь тут ще маленький стоїть. Щось робить, не знаю. Все, наші про цю грибницю можна забути.
І зразу.
А от оці показую вам пімпочки. Так, дві, що я був прикрив. І сюди забув подивитися. А тут гарненький.
Але то бочка гарна, це капець.
А цей гарненький. І оце, що свині нарили. Як вони того не виділи? Нахіра було все рити? Я не знаю. Твердо і ясно росте біленький. А от такі маленькі, не знаю. І тут ростуть. Даю гарантію, завтра я в 8 ранку тут буду, а їх вже не буде. Завтра буде людей більше, ніж в церкві.
Оце тут розростається, блін, молодіж. Оце маляток. Хе-хе. Ой, блін, думав одним друге прикрити. А тут дивіться, що це робить. Я валю. Хе-хе. Яй-яй-яй-яй-яй. Що це таке завтра буде, га?
Дивись, подивись, ще один.
Та я бачив. Ти такого подивися, до кого розгрібаємо. А тут, ну капець, ну я не знаю, ну. Риться не буде, як свиня, ладно. Ну, тут їх, напевно, штук з 20, а то й більше вже розгребли. На метрі квадратному.
Раз, два, три, там чотири.
О, малий собі бавиться, дивіться, що робиться. Все, загрібай назад. Ця дорожка просто золота. Що там є? О, мацьонький. Не знаю, що з ним робити.
Та бери.
Брати, не брати, ладно, кажеш, брати. Це прям гріх якийсь. Це прям якийсь гріх, чесне слово. Але що на завтра лишати? Чуть не пропустили, обернулися вліво-вправо і не чуть не прогавили, хе-хе. Тройнята, малята. О, оце мій любимий розмір. Хе-хе. Офігеть. Якщо оці ось збоку будуть на дорозі, що не знаю, такі самі завтра, то це буде рай.
Щось мені пернуло.
Ще одиво є. Один. Там маленький треба залишити.
Єбанько розійшов.
Ах ти, ах ти.
Почув, що мені пернуло.
Негодяй. Я не знаю, що варто ритися, не варто ритися. Десь вони ще є. 100%, але шкода розриватися, краще йти і просто позбирати гарненько. Де є білий? Угу, ясненько, дякую. До дороги. І до такого зразу якась пімпочка росте. Забираю я, бо то прямо на дорозі. Далі навіть не шукаю. Хіба би зашпортався. Не знаю, що таке з тими. Тільки на дорогах, більше ніде немає їх. Тут треба трохи присісти. Бо тут такого от собі запхався грибочок. І його тяжко випортати.
Я офігел.
Що в тебе там таке?
Дивися. Три.
Стоп. Стоп, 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 не спішися. А ну відійди. Бо я тут тако хіба свою дупу буду знімати. О! О, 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 о.
Один, ще один.
О! Трошки вони вийшли у хащі. О, оп. Всім все видно?
Ще один. Один, ще один.
Йой, ще один.
Тихо, тихо, тут на камері нічого не видно. Ті всі хащі мішають подивитися, я тобі кажу. Давай такого складаємо на вільне місце.
Давай. Дивися, там є ще чотири.
Одиночок, двоночок, трино.
Я тобі зразу кажу. Ось тобі ще один є.
Ще, ще. Ой, ще є.
І тут десь ще є один.
Де ти кажеш чотири?
Він такий згрижений.
Де чотири?
Ходи, показуй.
Добре, йдемо.
Дивися. Один грибок.
Я тут дивлюся, а чи тут комусь видно, що крім мене. Один є.
Тримай.
Тримаю.
Йдемо до ще одного. Дивись. Тут ще один.
Чекай, бо зараз десь я стану, я ж не бачу ніфіга. Ага, є.
Ще один.
Ой, нечайно розгорнув, дивіться. <laughs> Нечайненько.
Я навіть не бачу.
Та я не видів, що я щось мав видіти.
Це капець.
Давай, бери.
А от дивись, а тут ще два.
Чекай, бо я звідси вон не годен ніяк їх дістати. Є. Раз. Два. Є жменька.
А ні, тут три.
Ану, ану.
Дивись, один, два, і там третій.
Три. Чотири. Де тут? Хоч бери і ногами розшуровуй це все. Бо тут їх є багато-багато. Йду я на ту купку поставлю ці всі гриби. А от дивись тут.
Ще один?
Ще тут заховався один, подивись.
Ну, дійсно, забирай.
Та дивись, в мене і телефон в руках, і в другій руці гриби. А отам от теж що не гриби. Ні, то може то не гриби. А якщо гриби, то дуже маленькі. Шуруємо. Шуруємо до тої купки. До тої купки. Отакого скинемо їх сюди.
І тако ще скинемо їх сюди.
І то вертається, там ще якийсь гриб був. Тільки що ти ж видів. Я ж там лишив одного, ти його забрав.
Ні, а, ні, та? То там ще є один.
Де забери ще одного. А я далі йду шукати. Ти не вилазиш з тої ділянки чи ні? Ти вже з цієї ділянки вилазиш чи ні? Що там ще знайшов? Коли вони йшли, були з 10, то й більше білих. Файних маленьких. Ще два нарив. А ну чекай, хоч подивлюся, як вони виглядають.
Блін, корчі.
Ну.
О, отак ходимо.
Красивенькі. Тільки нагнувся такого зразу, аби в смереку не вгарататися. А тут дивіться, який маленький. Оба! Файненький. От таке. Ага. Не знаю, по вазі у нас і 2 кіля немає. Але по кількості є багато, коротше.
А вот дивись.
Ну, та смерека, в яку я мав залізти і тут.
Дивись. Дивись.
А ну, чекай, кажу тут. Я бачу.
Раз, два, три.
Надіюся, всім видно.
І напевно все.
Напевно, все. Та я одиво оцей побачив, та й так думаю, нагнувся я. О.
Так, нічого собі, я його не бачу.
Таке собі.
О. Отаке собі.
Красивезно.
Ну.
Ой, який файний гриб. Його здалека видно.
Я теж бачу, але камера його ще не бачить. Так, це гриб день. О, найкращий гриб за день.
А де, а біля Ще один.
Отакі хлоби. Отакі хлоби штук 50 зараз. А на тих дрібоньких, ну нічого.
І цей теж красивий.
Мама буде рада. Тут якийсь такий великий горбик є. Тут якийсь такий великий горбик побачив. Тут нам є гриб, то це буде капець. Ну, трясися. В натурі гриб. <laughs> Ха-ха! Оце молодці грибочки. Якраз отут одиво десь. Ти хватик, що два взяли. І тут цей гриб. Чекай, висне щось. О, є. Супер. Кидаємо до гурту, вдома будемо зараз чистити, певно, цілий вечір.
Чуєш, тату?
Чекай, одиво теж горбик є. Та, там нічого нема. Во пес біжить. Якісь машини їздять. Тут прямо на дорозі є пімпочка. Пімпочка. Бляха, муха, думав, заберу одиво листочок. Прикрию ці і взяв і розкрив, ще купа пімпочок. Ну ж ідіот не валік, ні? Тако. Отако. О. Майже не пальоно. Завтра прийду, заберу, може, більше буде.
Диви, ще один.
Вже думали, що оцей грибара буде останній. Та де, одиво не дійшли буквально 50 метрів до кінця. І тут от, і отаке є.
Дивись, тепер тут ще три.
Тихо, тихо. І отаке є.
Ще є один. Така пімпа. Біля неї ще одна пімпа.
І отут пімпочка, давай пімпочку забираємо, а ту другу лишай там.
Другу лишаємо.
Все, більше нічого не показуємо. Все, до побачення. Темніється.